Доброго дня.
Романе, о, супер, бачу вас і чую, перепрошую, так, секунду.
Та, я почекаю.
Дякую дуже вам за те, що ви погодилися надати нам відгук. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе. Скільки вам років, звідки ви і для чого вам потрібна англійська?
А, Окей. Мгм. Мені 26 років, я родом сам з міста Прилуки, це Чернігівська область. Ну, проживав досить багато часу в Києві, коли навчався. Зараз працюю sales-менеджером в великій компанії GoITeens. Це молодший філіал GoIT. Вони займаються саме підготовкою дітей, різні курси продають. А взагалі англійська потрібна для покращення взагалі розуміння її, щоб я міг говорити з іноземцями, розказати щось на англійському і, можливо, в майбутньому знадобиться для роботи в якійсь іноземній компанії.
Дякую вам дуже, зрозуміла вас. А розкажіть, будь ласка, а чому ви обрали антишколу?
Тому що в мене колега, яка працює зі мною на роботі, вона якраз уже десь місяць навчалася. В принципі, якраз займався пошуком школи для того, щоб навчатися. І вона порадила, я по реферальній програмі приєднався. Мені, в принципі, сподобалося. Потім ми взагалі спочатку було індивідуальне навчання, потім ми скооперувалися і перейшли на груповий формат. В принципі, все подобається.
Дуже рада це чути, дякую вам. Скажіть, будь ласка, а на який рівень ви пішли навчатися?
На B1 зараз. Ну, активно, активно вивчаємо B1.
Угу. Зрозуміла. А розкажіть, будь ласка, чи вже відчуваєте ваш прогрес? І якщо так, то за чим?
Мгм. Ну, мені подобається, що багато саме спікінгу, і в цьому якраз прогрес я відчув десь, ну скільки вже, 1,5-2 місяця займаємося, і відчув, що краще якось швидше структуруєш те, що хочеш сказати, більше словниковий запас став, тому що мені от подобається таким чином вивчати слова по типу Quizlet, коли є карточки якісь, і ти таких вивчаєш, так легше їх запам'ятовувати. В принципі, в цьому так я відчув прогрес.
Дякую, дуже зрозуміла вас. А розкажіть, будь ласка, а які у вас враження від платформи?
Угу. Приємна платформа. Я люблю, коли, в принципі, все в такому вигляді подано. Інколи буває трішечки вона підглючує, але я розумію, що нічого не ідеальне, в принципі, і це нормально, але вона більш-менш стабільна. В принципі, платформу я задоволений.
Дякую вам дуже. І ще маю запитання у вас щодо вашого teacher а. Розкажіть, будь ласка, чи вам подобається, чи connect стався?
Так, ну teacher Таня в нас взагалі супер. Вона така позитивна і класно підтримує розмову, гарно вчить. То teacher ом я взагалі максимально задоволений. Прям те, що я хотів, прям в яблучко, як ото кажуть, по тим запитам, що ми хотіли. Тому teacher а взагалі навіть не думав, що хочу змінювати.
Клас, дуже вам дякую, рада це чути, тому що розумію, що це дуже важливо, щоб подобався вчитель і клас.
Так, це саме важливо.
І ще, мабуть, уже реально останнє запитання. Скажіть, будь ласка, Романе, як ви думаєте, для кого антишкола?
Окей.
Для яких людей, кому б підійшла антишкола?
Ну, як по мені, антишкола. Ну, портрети людей, яким вона підійде, їх досить багато. Як по мені, для тих людей, які шукають, по-перше, вивчення англійським якимсь більш цікавим методом, щоб це було інтерактивно, щоб була максимально гнучкість до потреб людини, тому що можна підібрати там teacher а під якісь їхні забаганки. Також є можливість як групового, в принципі, навчання, так і індивідуального, що також є плюсом. І, можливо, для тих людей, які шукають уже якусь школу з іменем, яка має перевірений взагалі досвід, вона вже знає, як класно швидко навчити, в них є якась своя методологія і так далі.
Дякую вам дуже, Романе, за такий чудовий відгук. І я вам, звісно ж, бажаю успіхів на вашому шляху вивчення англійської. Я в вас вірю, все вийде. Дякую. Передам менеджеру інформацію про те, що ми з вами записали, щоб вам нарахували бонусні уроки. І гарного вам дня.
Та вам також бажаю гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.